Привітики усім! Ну що, я хочу полити другий етаж, тому що перший я полила вже, напевно, що днів 5 тому, а другий, думаю, полию вже сьогодні. Ось половинку зняла орхідейок сюди, щоб мені краще було достатися. Тут я всі цвітоносики вже попідв'язувала. Ось, постаралася, котрі підв'язала, котрі ще ось були маленькі, ще не підв'язала. Всі ось ці малявочки, навіть оця малявочка, ось ця. Дивіться, вона випускає цвітоносик. Бачите? Ось це діточка. Ось ця малявочка. Лізе цвітоносик в неї. І ось в цієї малявочки лізе цвітоносик. Ось ця з цвітоносиком. Ось тут. В общому, всі малявочки, які тут в мене є, вони всі повипускали цвітоносики. І в цеї є. І цвітоносиків дуже багато. Цеї два буде, дивіться, яких цвітоноса. Один такий, другий ще ось лізе, розгалужується. По два. Ось такі гарнесенькі будуть. Там теж ось два. В общому, і там, взаді, кругом-кругом в орхідеючок є цвітоносики. В цеї ось парфумочки. Дивіться, який буде класний цвітоносик, розгалужений. В тої теж. Ось, всі орхідейки стоять. Ось там теж цвітоносик. Стоять на цвітоносиках. Будемо цвісти, шикардос буде. Всі діточки теж почуваються добре. Ось ці під стаканчиками ще поки стоять. Дикий котик, що там був, я вже його викинула, він не прижився. А ця малявочка Сурфсонг, не Сурфсонг, чи Сурфсонг? Як вони називаються? Ой, зараз подивимося. Да, Сурфсонг. Малявочка випускає новий листочок. Тут покамість я ніби корінчиків не бачила. Ну, це було днів 5 тому. Ось.
А так, в общому, орхідейки стоять на цвітоносиках майже усі. Буквально пару штучок, тільки що без цвітоносиків. Так, і тут в мене на вершечку, ось це все мені сьогодні треба перебрати. Ось ці всі цвітоноси, які вже полягали, не знаю, буду сьогодні теж розбирати. Боюсь, щоб не попереламувати їх. Тут, дивіться, ця красотка, як попробуджувала з кожної почечки, попробуджувала, ось гілочки будуть. І ось тут видала два цвітоносика з цієї і з цієї сторони. Красотка. Та лінтяйка без цвітоноса. Я на нього насварилася, кажу, так, красотка, так діло не піде. Всі стоять на цвітоносах, ти що мені тут пасуєш? А ну давай бистренько. В слідущий раз подивимося, чи вона злякалася, чи ні. Так, і буду їх назад ось так ставити, одна коло одної, тому що містечка, як ви бачите, в мене дуже-дуже мало. І ще в мене стоїть ось тут цілий стіл. Теж в Сого Готріс росте діточка. Я дивлюсь, її можна від'єднати, ну, поки місь нехай росте. І в мене нема на неї часу, щоб з нею гратися. Теж ось дивіться, всі на цвітоносику. Ось всі на цвітоносиках. І ось ця, і ось та, і ця, і ось ця, і ця, що біля неї. В общому, всі стоять на цвітоносиках. Так що зараз мені предстоїть дуже велика робота. Це все розгребти, полити і цвітоносики всі попідколювати на підпорочки, так як я зробила на нижньому ярусі. Ось всі цвітоносики я попідпирала, попідв'язувала, тут поставила підпорочку, ось доростає до неї цвітоносик. І будуть стояти вони, чекати слідущого полива. Це буде не скоро, аж десь, думаю, перед Новим роком. Тому що зараз в хаті не дуже аж так жарко і потрібно Потрібний час, щоб вони просихали. Не заливати їх. Як я поливаю, у мене стоять ось такі тарілочки, і я наливаю на пальчик водички, і все, і залишаю. Воно помаленьку ось так з одної сторони поливаю, і на пальчик водички лишаю там в серединці, і воно до завтра весь ґрунт мочиться, і будуть вони так собі стояти і пити. Водичка в мене, як ви знаєте, з акваріума. Я відеречко водички злила і відеречко водички долила в акваріум. І водичка в акваріумі міняється, і орхідейки просто обожнюють цю водичку. Так що в кого є акваріуми, водичку не виливаємо, а її пускаємо в справу. Тобто поливаємо наші орхідейки. Пам'ятаєте, я в тому відео вам розказувала, що в мене тут був квітконіс, він вперся в мене в лампу, і ось обгорів в нього кінчик. Я, бачите, обгорів кінчик. І, довго не думаючи, орхідейка пробудила почечку. Бачите, які вони? Якщо кінчик обломався чи що, вона зразу дає почечку. Ще є багато нюансів з приводу того, що чи обрізати старі цвітоноси під корінь, чи не обрізати. Якщо цвітонос не засох, цвітоносик, а цвітоносик живий, навіщо його обрізати? Подивіться, ось примір. Дивіться, наскільки пишно буде цвісти орхідейка, і її нічого не завадило випустити нових два цвітоноса. Якщо орхідейка має випустити нові цвітоносики, значить вона випустить. А якщо немає, то чи ви обрізаєте їх під корінь, чи не обрізаєте, орхідейка не випустить цвітоноси. Для того, щоб орхідейка процвіла, їй потрібен перепад температури вдень і вночі. Я вам вже не раз на це говорю, що перепад повинен бути температури. Вдень повинно бути тепліше, в ніч повинно бути холодніше. Тому наші орхідейки цвітуть осінню, взиму і весною, тому що великий перепад температур, поки включиться опалення, поки ми почнемо опалювати. І коли вже вимикають опалення, ми перестаємо палити, теж вночі прохолодніше, ніж вдень. Вдень жарче, бо сонечко весною, а вночі Прохолодніше, в общем. Дивіться, які гарні корінчики. І я вам казала, що я орхідейки не вдобрюю кожний полив. Є питаються, чим ви вдобрюєте орхідейки, що у вас так багато цвітоносів? Я вдобрюю, вже не раз казала, свої орхідейки два рази на рік. Це весною і осінню. Літом я орхідейки не вдобрюю. Чим вдобрюю, на каналі теж все є. Що я даю і чим я вдобрюю. Більше орхідейки в мене добрива не получають. Вони получають водичку з акваріума, там є всі поживні речовини. Все. Не потрібно їх пічкати добривом. Якщо ви їх поливаєте добривом, кожний полив, ви думаєте, ви їм робите краще? Ні, ви засолюєте тільки ґрунт, і від того можуть палитися корінчики і все остальне. Не потрібно. Потрібен перепад температур для цвітіння. Все. Так само з приводу діток теж. Якщо орхідейка має видати дітки, вона дає діток. Якщо не має, вона не дає. І якщо ви зимою намастите почечку цитокініновою пастою, воно теж може дітка не получитись, тому що для того, щоб получилася дітка, потрібно, щоб була висока температура. Тобі ж це добре робити тільки влітку, коли жарко. Тоді будуть у вас зароджуватися дітки. Іначе ви і орхідейку, це дуже великий гормон, орхідейка може приболіти, і будуть тільки з почечки вилазити крокозябри, цвітоносики. Все. Так що думайте перед тим, перш ніж щось зробити. Якщо ви попали на відео якесь і ви бачите, що хтось там мастить цитокініновою пастою, ой, мені захотілося. Перш за все, подумайте 8 раз, чим зробити. І ще теж казала, що мої всі орхідейки з оціночок, реанімашечки, нарощували корінчики. Я вже рік не купую орхідей, в мене немає часу і немає куди їх вже ставити. Ось так, в общому. Так що поливаємось і в кінці вам покажу, що в мене вийшло. Ну, це вже буде в наступному відео. Теж покажу вам діточки більш детально. Ще є діточки біля акваріума стоять.
Покажу вам акваріум і подивимося, що з того вийшло. Так що все, працюємо, поливаємось, бо орхідейки вже дуже-дуже час полити. І ще питаються, коли потрібно поливати орхідейки. Орхідейки потрібно поливати, коли ось такі сірі корінчики. Бачите, так? Не коли корінчики зелені. Ой, як вам показати? Ось як там, бачите? Вони поливалися. Не коли як такі корінчики, а коли корінчики ось такі срібні. Тоді пора поливати орхідейки. Коли корінчики ще трошки салатові, зелені, орхідейка не поливається. Ось тут ми вже полили орхідейку, вона починає потрошечку питки. Бачите? І корінчики помаленьку-помаленьку стають зеленими. Так що ось такі справи. Дивіться, яка красунька. Буде тут два цвітоноса, ось там наверху почечки попробуджувалися, вся як йолочка стоїть. Красота буде. Тільки не знаю, як вони називаються, тому що всі бірочки я погубила. Ось така я Маша розтіряша. Теж дивіться, ось це був старий цвітоносик, я обрізала, пробудилась почечка. Дивіться, скільки буде бутончиків. Навіщо обрізати старі цвітоносики, якщо вони можуть ще дуже гарно процвісти і пишно процвісти. Так само ось взаді теж орхідейка видала ось в ту сторону, в ту сторону на старих цвітоносах дуже гарні будуть гілочки. Не потрібно обрізати. Але діло кожного, бо є такі, що ой, воно не естетично виглядає на підвіконні, ще там щось. Ну, це вже діло кожного. Так само ось тут, бачите, цвітоносик теж ось. І на ньому дві гілочки є. Ну і, звісно, лізе ось там новий цвітоносик. В цей орхідейку ось два цвітоносика. В цей, дивіться, який шикарний цвітоносик. Цей вже ось засох, його треба буде видалити. Ось тут шикарнючий такий буде цвітонос з гілочкою в бік. <clears throat> Цей такий класний. Ось тут теж, дивіться, купа-купа корішулічків і цвітоносик який класний. Тут теж, дивіться, який вже цвітонос там.
Теж з гілочками буде тут, ось на старому цвітоносику. Старий цвітоносик, аж дві гілочки проснулися і буде гарно цвісти. Навіщо видаляти? Там теж ось є цвітоносики кругом. Ну, ось ця без цвітоносика в мене орхідейка. Я вже від неї чекаю дуже-дуже давно цвітоносика. Це орхідейка великоквіткова. Ой, вона похожа на Вікторію, забулася, як вона називається. Я колись на 16 бутонів обламала цвітонос. Це було 2 роки назад. І більше вона мені не цвіте. Не знаю чому. Не хоче вона видавати цвітоноси. І корішульки в неї є, ось як ви бачите, все, але цвітоносика вона видавати не хоче. Як я кажу, обідилась. Ну нічого, чекаємо. Все, буду поливати, бо в мене ще є що поливати. Ось ще на віконечку теж є. Я ще тут не дивилася, чи є нові цвітоноси, чи немає. Теж ось там є, з почечок попросипали цвітоносики. Та трошки обсипала мені 2 чи 3 бутона. Вона не полята стоїть. Всі хочуть питки. Листочок десь потерся, так, поранився. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Бережіть себе. Будемо поливатися. Ось так.